Був собі в одного чоловіка собака Сірко, тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає сірко по полю і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив. Годив, добро йому робив, а тепер, на старості літ, він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так, думає, коли це приходить до нього вовк та й питає його. Чого ти тут ходиш? Сірко йому відповідає. Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут. Тоді вовк йому. А якщо зробити так, щоб тебе хазяїн знову назад прийняв? Сірко каже Зроби, голубчику, а я вже чимось тобі віддячу. Вовк каже Ну, гляди. Як вийде твій хазяїн із жінкою жати і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. Тоді я візьму дитину, а ти будеш віднімати її в мене, тоді наче я тебе злякаюсь та й пущу її. У жнева, той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це, біжить Вовк житом. Та за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: Гиджа, сірко! Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: На, сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. А то ввечері йдуть з поля, беруть і сірка. Прийшли додому чоловік і каже Жінко, вари лише гречані галушки та добре їх салом затовчи. Тільки вони зварились, він садовий цірка за стіл, сів сам коло нього та й каже «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти. Жінка й насипала. Він ціркові набрав у полумисок та уже так йому годить, щоб він часом гарячим не опікся. Треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе веду в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Отоді ждав вовк на ділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадив його під столом. Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі багато і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже: Не бийте, сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його й віку. Сірко бере ще лучче на столі та подає вовкові. Нагодував, напоїв його так, що вовк не витерпів, та й каже Е, буду співати. Сірко каже Не співай, бо тут тобі лихо буде. Лучше я тобі ще подам пляшку горілки, та тоді мовчи. Вовк як випив ту пляшку горілки, та й каже Е, а тепер уже точно буду співати. Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти. Ой, не видержу, співатиму. Та як завиє під столом, люди посхоплювалися туди-сюди, деякі хотіли бити вовка, а сірко і ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже: Не бийте вовка, бо ви мені сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте. От сірко вивів вовка аж на поле та й каже: Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й попрощалися.